Ірина Третяк представила свої нові картини із серії «З Україною в серці». Цього разу творчий вечір влаштували у банк-готелі, де загалом показали тридцять полотен.
Моя улюблена картина – це ось ця от картина, де середній палець Ірина намалювала на російський прапор. Це моя така улюблена картина, яку я бачила ще в Києві, коли вона вперше її виставила. Вважаю, що такі роботи, вони дуже потрібні Україні зараз, адже вони підтримують нашу, нашу національний, наш національний дух, от, і також розвивають мистецтво, сучасне мистецтво, яке дуже потрібне Україні.
Сучасні роботи, гарні колористика. Бо я теж художник, то можу сказати, що гарні роботи, композиція і такі тони насичені, такі золотаві, цікава техніка. Сама техніка виконання і композиція мені сподобалась.
Кожна з представлених робіт підписана особисто художницею.
Я ну, пишу це для, для історії, для того, щоб люди розуміли, що навіть під час війни можна написати якісь радісні картини, да? Тому що війна, ну, для всіх це, ну, радісного нічого вона не несе. Але я переконана, і люди кажуть, що в моїх картинах нема нічого такого, щоб відображало війну. От я хочу, щоб з однієї сторони люди розуміли, бачили, що все-таки було життя під час війни, а, а з другої сторони я дуже мрію про те, коли настане той період часу, що я не буду писати, що картина написана під час війни.
Це буде постійно діюча виставка картин у цьому готелі, щоб якомога більше людей познайомилися з творчістю мисткині.
Разом вирішили зорганізувати таку спільну колаборацію, коли ми надаємо локацію, а Ірина виставляє тут свої роботи. Вони такі дуже кольорові, дуже яскраві, дуже патріотичні, і тому нам хочеться підтримувати такі патріотичні настрої.
Деякі з цих робіт, зізнається Ірина, зовсім для неї не типові, але з показаними мотивами пов'язані приємні спогади.
Мої друзі, астрологи, психологи сказали, що вони дуже такі глибокі психологічні. Тут є декілька картин, такі вони більш якісь трансформаційні, як вони сказали, що це картини. Ну, це, мабуть, мій внутрішній стан, який я там пережила останнім часом. А, я захворіла і, мабуть, це відобразилося все-таки на моєму психологічному здоров'ю, і я написала під впливом цього ці картини. Але а, фінал цих картин, а, все буде добре.
Також на виставці представлені розмальовані багатокаліберні гільзи та одяг для поціновувачів такого виду мистецтва. Виручені кошти з продажу цих речей скерують на допомогу організації, що займається підтримкою вимушено переміщених осіб.